Вручення повісток представників Т Ц К зобов'яжуть вести безперервний запис на бодікамеру. У Міністерстві оборони вже затвердили відповідну інструкцію. Саме з допомогою відеофіксації у відомстві хочуть попередити, виявити або ж зафіксувати порушення військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку та також зафіксувати дії уповноважених представників. Під час відеофіксації представникам Т Ц К забороняється видаляти відеозапис, вимикати бодікамеру, перешкоджати відеофіксації, передавати записи стороннім особам. Разом із тим, записи з бодікамер працівників Т Ц К можуть передавати адвокатам чи журналістам у разі потреби із дозволу керівника Т Ц К. Але я додам, що це ж та сама система, яка працює в патрульних поліцейських. Я дуже за те, щоб вона працювала і представників Т Ц К. Головне, треба навчити їх правильно вмикати і вимикати камеру. Тому що знаю від патрульних, що коли тільки починали користуватися цими камерами, дуже часто були курйозні випадки, коли от вони там мали обідню перерву, заїжджали кудись там на заправку, взяти кави, сходити там у туалет і забували вимкнути камеру. А потім приходять там до себе на базу, і їхні айтішники, які якраз займаються архівуванням цього всього відео, такі: "Класне відео, дякуємо за те, що показали нам цікаве кіно". Тому треба ще правильно ними навчитись користуватися вчасно. Ну, це така хвилинка а, посміхнутися.